Всіх вітаю! Сьогодні покажу, як оновлювати тепловізори, навіщо це потрібно. Нещодавно я оновив отакий ось Pulsar Telos. Після оновлення змінилися значки на центральному екрані. Також дещо змінилися значки на, у нас на, в меню. Також хочу сказати, що після оновлення виявилося, що додалося ще пару таких цікавих функцій. Це у нас балістичний калькулятор. Все як на прицілах, тут є у нас профіля, його можна підключати. Я думаю, що це у нас потрібно для коригування прицілів, в яких нема балістики. І також з'явилася функція стабілізації зображення для того, щоб не так трясло в руках. Оновлення — це не тільки додаткові функції, але це ще більш стабільна робота приладу. На мій прицел ікс ель шістдесят Pulsar прийшло також оновлення. Воно вже, правда, автоматично загрузилось, але на прилад я його не ставив. Зараз я покажу все з самого-самого початку, як це робити, що для цього потрібно. Для оновлення потрібен лише мобільний телефон, в принципі, любий, і інтернет.
Для того, щоб нам е, зробити оновлення, для початку нам потрібно скачати програму саме для Pulsar. Вона у нас називається StreamVision. Зараз ми її знайдемо. От. У нас, нам потрібно StreamVision два, так як у нас прилад більш новий. Якщо у вас прилад е, постаріше, то е, качаєте StreamVision просто. Але е, якщо не те скачали, теж нема нічого страшного. Е, вам там програма підскаже, що вам потрібно робити. У нас вона вже скачана, тож ми її просто відкриваємо. Все, тепер нас просять підключити прилад. Для того, щоб нам його підключити, нам потрібно включити сам прилад і на ньому е, вімкнути Wi-Fi. Wi-Fi у нас вмикається в меню. Тобто ми заходимо на цей значок і вмикаємо Wi-Fi. Код доступу до Wi-Fi у нас тут. Його можна змінювати. Зараз у нас стоїть такий простенький. Він стояв так з самого початку і майже на всіх приладах так стоїть. Тепер підключаємося на телефоні. Ось у нас Wi-Fi. Ми сюди заходимо, ждемо, поки знайдемо нашу мережу. Терміон наш знайшло. Код у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ми приєднуємося.
Все, ми приєднались. Тож тепер ми можемо підключати прилад. Тут у нас пише дозволити геолокацію. Так, дозволити. Все, прилад ми під'єднали. Тепер наступний наш крок. Це ми ось наш прилад перевіряємо в настройках наше завантаження. Воно стоїть автоматичне. Но я відразу хотів показати, тут можна його робити автоматичне, не автоматичне. Я не ставив мобільний інтернет, щоб показати, як це зробити, якщо його немає. Зараз ми від'єднаємося від прилада і під'єднаємося до Wi-Fi, де в нас є інтернет. І перевіряємо. І ось наше оновлення. Воно у нас вже скачане. Тобто нам його залишилось лише поставити на наш прилад. Зараз я покажу все-таки меню, що може, можливо, щось поміняється на приладі. Як це все зараз у нас виглядає, щоб потім можна було порівняти. А виглядає воно у нас отак от. Добре, кидаємо тепер ми на прилад, завантажуємо наше оновлення. Тобто це досить просто, просто нажимаємо сюди і... А, точно, ми ж відключились від привода, як ми його завантажимо. Зараз ми його підключимося знову. І тепер ми можемо його поставити на прилад. Та що таке? Мабуть, тут ще потрібно його. Так, отак от іще. Е, забув. Нам уже пише, що у нас тут оновлення є, і ми отак його встановлюємо. Все, на прилад ми його ставимо. Так, встановити. Все, у нас пішло воно завантажуватись на прилад. Таке в нас зараз на приладі. Отак ось воно завантажується. Будемо ждати, поки воно повністю завантажиться, а потім воно е, має цей, має перезагрузитись. Все, у нас вже вимкнулося. І перезагружається прилад. Як ми бачимо, у нас на головному екрані помінялися значки. Е, також у нас тут теж трохи змінилося. І на основному меню також у нас помінялися значки. Можливо, щось додалося, оце вже я гляну трошки пізніше.
Як бачите, нічого тут складного абсолютно немає. Тож всім спокійної ночі, скоро побачимось.